Ювілейний «Рамштайн» і додаткових 6 мільярдів доларів на озброєння для України, ракети «Петріот» для її систем ППО, а ще антидронові засоби та снаряди. Про таку допомогу напередодні на віртуальній зустрічі в Німеччині оголосив міністр оборони США Ллойд Остін. Саме 2 роки тому наші союзники домовилися про постійну допомогу Україні на тлі російської агресії. І за цей період до ініціативи долучились 54 держави. Як починався «Рамштайн» і яких рішень вдалося досягти, Тетяна Логунова розкаже.
2 роки «Рамштайну». 26 квітня 2022 року на американській авіабазі «Рамштайн», що на заході Німеччини, уперше зібралися учасники контактної групи з питань оборони України. Сполучені Штати запросили на зустріч представників 40 держав, щоб обговорити, хто і чим може підтримати Україну у війні з Росією.
Це екстраординарна зустріч, на якій представлені понад 40 країн. Всі ми тут, щоб допомогти Україні виграти боротьбу проти Росії та розбудувати українську оборону для викликів завтрашнього дня.
На першій зустрічі союзники домовилися, збиратимуться постійно, в ідеалі раз на місяць. Почергово в Німеччині, у штаб-квартирі НАТО в Бельгії та віртуально. І стримали свою обіцянку. За цей час контактна група побільшала, у ній представлені 54 країни. Сам формат оновили. Тепер це «Рамштайн 2.0», у рамках якого працюють 8 коаліцій спроможностей. Кожну очолюють кілька держав-учасниць. За час існування контактної групи партнери надали Україні військову підтримку на суму 114 мільярдів доларів. Напередодні у річницю заснування формату його учасники зібралися на чергове 21-е засідання. Цього разу віртуально.
Group on Defense of Ukraine until they work just like that.
На початку відеоконференції до партнерів звернувся український президент.
At what point is the war now? After 2 years of Ramstein, the answer is clear.
На якому етапі війна зараз після 2 років Рамштайну? Відповідь очевидна.
Everything still depends only on our interaction, on how quickly we act and whether our agreements are fully implemented.
Усе, як і раніше, залежить тільки від нашої взаємодії, від того, наскільки швидко ми діятимемо та чи будуть повністю виконані наші домовленості. Хоча за півроку, поки ми чекали на рішення щодо американської підтримки, російській армії вдалося перехопити ініціативу на полі бою.
Although in half a year, while we were waiting for a decision on the American support, the Russian army managed to seize the initiative on the battlefield.
Ми все ж можемо зараз не тільки стабілізувати фронт, а й рухатися вперед, досягаючи наших українських цілей у війні.
We can still now not only stabilize the front.
Пріоритетів наразі три – це далекобійне озброєння, артилерійські боєприпаси калібру 155 мм та надійний повітряний щит.
This year, Russian jets have already used more than 9,000 guided aerial bombs against Ukraine, and we need the ability to shoot down their combat aircraft so that they do not approach our positions and borders.
Цього року російська авіація вже застосувала проти України понад 9 тисяч керованих авіабомб. І нам потрібна можливість збивати їхні бойові літаки, щоб вони не наближалися до наших позицій і кордонів. Це можливо. Це так само можливо, як і захистити міста України від російських ракет.
It is possible. It is just as possible as giving protection to the cities of Ukraine from Russian rockets.
Нам терміново потрібні комплекси «Петріот» і ракети до них. Це те, що може і має рятувати життя вже зараз.
We urgently need Patriot systems.
Щонайменше 7 «Петріотів» Необхідні для того, щоб наші міста були в безпеці.
and missiles for them. This is what can and should save lives right now.
Ви маєте ці комплекси, і вони справді можуть змінити ситуацію вже зараз, змінити її на краще, так само, як і прискорити перехід на F-16.
At least seven Patriots are necessary for our cities to be safe.
Не самі комплекси, а ракети-перехоплювачі. До них на «Рамштайні» зголосилася передати Іспанія. Бельгія виділила 200 мільйонів євро на глобальну німецьку ініціативу з пошуку систем ППО для України. Найбільший пакет військової допомоги на 6 мільярдів доларів оголосили Сполучені Штати.
I'm also pleased to announce today
Радий також сьогодні оголосити додаткове зобов'язання на суму 6 мільярдів доларів у межах ініціативи сприяння безпеці України.
that will allow us to procure new capabilities for Ukraine from the U.S.
Це дозволить нам придбати додаткове озброєння для України в американської оборонної промисловості.
This is the largest security assistance package.
На ці гроші Пентагон замовить для України ракети-перехоплювачі для систем «Петріот» та «Насамс», артилерійські боєприпаси та системи боротьби з дронами. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.